Дуже складно карповими палками понять, що за риба, але, по-моєму, риба тяжова.
Розповідаю, що було, що трапилось і що ми чекаємо.
Трясе головою дуже, дуже красиво, дуже нарядно. Я прям... Ой, я даже присяду, бо трошки ноги починають вже. Ой-ой-ой. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Давай, давай. Не... Кіло плюс-мінус, да? Ну, може півтора максимум. чотирнадцять з копійочками. А знаєш, Андрюха, що працює? Ниття. От чим більше сидиш і ниєш, що не клює, тим швидше уїжджає удочка, вже перевірено.
Коротше, пішов і я понию, десь там в палатці сяду тихенько. Ще, погода веселуха. Це кон... З уляниками, як завжди, везе, тому що за місяць бронь, но будемо щось чудити.
Та мені взагалі з погодою везе останнім часом, тому, коротше, для рибалки немає поганої погоди.
Благо то, що я знаю, де на цій ділянці, де на цьому озері верховина, і що ми змогли забронювати п'ятнадцятий сектор все-таки на верховині на мілководі, бо весною.
Тобто тут у нас міляка, да, виходить?
Да, бо весною це для нас, естественно, саме важливе. Там уже є якась база корма натурального для нього, тобто він, в принципі, сюди має збивати.
А яка тут дистанція плюс-мінус?
О, по моїм підрахункам, Жека, там десь, мабуть, двісті буде. Це вже на місці переглянемо, просто дивись, що у нас показує погода і метафор. У нас буде слом, тобто завтра вже почнеться пониження температури.
Ну, може, це і непогано.
Наскільки я знаю, то для уляників люди кажуть, що це класно. По синоптику дивився, що мене радує, на що я завжди звертаю увагу, це на тиск. В принципі, цей тиждень і до п'ятниці, навіть до суботи, тиск стабільний. сімсот сорок, сімсот сорок п'ять, сімсот сорок шість. В неділю, там, з суботи на неділю, він вже буде підніматися, але це вже не наші проблеми. Ми вже звідти будемо виїжджати. І звертаю увагу на вітер. Що мене, скажімо так, трохи смущає, що в четвер його майже немає, або такий хаотичний по чуть-чуть. У п'ятницю, коли ми заїжджаємо, починається північний вітер. І ми на це також звертаємо увагу на озері і дивимося на карту. Ось у нас північ, він буде діяти.
Коротше, Андрюха, я нічого не знаю, ніяких отмазок немає. Їдемо, б'ємо наші бігфіші. Все, ніяких отмазок. Погода, хай хоч сніг, ідемо, все одно зловимо свою рибу.
Ну ти пойми, що все одно для, під погоду треба вистроїти правильно якусь тактику, стратегію, щоб хоч щось нормально зловити. Ми туди їдемо за чим?
Слухай.
Давай так.
Ми туди їдемо за великою тяжелою рибою, правильно?
Хорошо, у нас буде три палки.
Угу.
Я пропоную зробити наступне. Дві робимо на хорошу рибу, І одну для того, просто щоб ловити, щоб було не скучно, поки ми будемо чекати хорошу.
І собирати цією палкою інформацію. Можливо, ця палка дасть швидше велику рибу, і ми будемо розуміти, що робити з двома іншими.
Да, ми теж можемо на цю, скажімо так, поймати хорошу рибу, але просто що по тому, що було в минулому році, двісті-триста грам кар- карпчуки на двадцятий бой ловилися.
Коротше, Андрюха, оскільки ти карпятник, програма на тобі, а я готовий кормити, скільки там, сто сорок, сто тридцять, без питань, розімну за одну руки.
Ні, ну це класно, бо у мене якраз зараз трабли зі спиною, то тоді.
Пошли тоді готовиться.
Помчали.
Просто так.
Розповідаю, що було, що трапилось і що ми чекаємо. Коротше, якось Жека попросив поїхати за трофейною рибалкою на Уляники. Точніше, не то, що на Уляники, а захотілося йому трофейної риби. Йому байдуже, куди, куди було їхати, але куди ж ще їхати, якщо не на Уляники?
Тут ще пита... питання в тому, що не просто трофейну рибу, захотілося побити свій рекорд.
Ну, приїхали, будемо пробувати. Наскільки це все у нас вийде, побачимо, бо погода міняється. Судячи з усієї інформації, яку ми знаємо по водоймі, кругом тиша, як в подводній лодці, да? І у нас ось перша клівака.
Коротше, чесно кажучи, уявіть собі просто от цей весь процес, коли приїжджає е, двоє рибаків, привозять з собою все барахло. Е, як ви бачите, по красивим кадрам, по гарно покрашеним берегам, ми сьогодні не самі, ми з оператором, який за нас цю всю роботу професійно виконує. Тому ще й купа операторських речей. І поки ми поставили наш табір, по якому трішки пізніше проведемо екскурсію, поки поставили табір, чесно кажучи, замахались так, що просто сіли бахнути по мівінці, і вуаля, палка поїхала.
Ми просто відносимося до той когорти рибаків, які рибу кормлять бойлами по п'ятсот гривень, а самі мівіну топчемо по тридцять п'ять.
Билася, не сказала, скільки, не знала, скільки бойли стоять, бо буде потім вдома мені.
Тут цей, цей момент, звісно, самий мій нелюбимий, коли до шока підходить.
Мій теж. Ну да, риба не рекордна, але риба дуже гарна.
Ще разочок би його.
Да-да-да, бачу, не спіши, не спіши, не спіши. Я вкладу. О!
І я закриваю. На Уляниках все важиться, навіть карасі.
Понял.
Я пішов за вагами, а ви тут поки що.
чотирнадцять з копійочками.
Стой! Стой!
Слухай, ну отлично.
Так, ну, тепер точно з почіпом.
Надо насипати. Да. Ну тепер хоч, хоч, хоч. Ну це ж вже ж, це ж вже ж можна так ловити вже, а то. А знаєш, Андрюха, що працює? Ниття. От чим більше сидиш і ниєш, що не клює, тим швидше уїжджає удочка, вже перевірено.
Ниття. Коротше, пішов і я понию, десь там в палатці сяду тихенько. Чи треба громко нить?
Ну, треба по-пацанськи, так поняв.
По-пацанськи, да. Де ця риба, чого не клює? І покормили, і все слухаємо, як щось пікає. І мені дуже цікаво, чи зафіксується камера, хто з нас швидше побіжить. <laughs>
Знаєш, головне, щоб ми її не збили по дорозі, якщо поїде удочка. Тому що пікає в нас сьогодні не часто, і кожен пік це зразу побігли галопом туди.
Да. Бо, наскільки відомо, то така собі ситуація по водоймі, але тим не менш, щось дай буде мати, я так сподіваюся.
Да, як на кожній водоймі є активний чат, де рибалки діляться своїм, е, своїми успіхами риболовними, і чат сьогодні мовчить. І ми приїхали ще, нас чекає не, не найкраща погода завтра, але ми все одно не здалися, ми приїхали, ми швиденько поставили табір і навіть піймали рибку. Пощастило.
Да. Тож, друзі, пропоную до перегляду це відео, тому що тут буде не просто влог з рибалки, тут будуть декілька цікавих та корисних порад стосовно коропової ловлі, бо Жека хоче подивитись, як я роблю деякі речі. І, звісно, я буду показувати Жені і з вами цю інформацію поділюсь.
Також е, вирішили зробити такий, знаєте, міні-батл брендів. І у нас на родподі е, три вудлища з трьома катушками, і всі вони різних брендів. Але ми вам завтра це вже діло покажемо. Тому що треба ще покодуватися, поки в нас е, хоча б якесь світло є. Тому спомби в руки і погнали.
Давай, працюємо.
Ну. На, ну це я вже, мабуть, візьму собі щось.
Так, поки Жеки немає, скажу вам по секрету. Мені Жека дуже понравилось їхати. Він стає, кормить просто. Всипає, всипає, всипає. Ще не такі дистанції, блін, що я б їх ці дистанції не взяв би. Жека став, накормив. У мене сход. Жекенс! Нема риби. Бачите, яка відстань від гачка до бойла. Тут має бути набагато більша відстань. Щоб бойл хоча б, хоча б проходив навколо гачка. Він тут не проходить. Тому що ми зараз можемо зробити? Або перев'язати повідець, або взяти стопорок, подовжувач, такий самий длинний, добавити, і я впевнений, що воно буде все хорошо. А так риба взяла бойл в рота і разом, там може десь як, якимось краюшком чуть-чуть зачепилася, і вона його легко виплюнула. Якби був довший волос, то все було б чики-піки. Нічого, зробимо зараз. Головне, що пішли клюваки. І оскільки на цій водомі найпопулярніша прикормка — це Devil Squid від Crazy Carp, то ми на неї і зробили, скажімо так, ставку. Тобто я вже будував всю нашу рибалку Жекою саме від цієї програми. Зараз е- ріжу бойли. Чому я їх ріжу пополам? Тому що можна було б цільними бойлами закидати на точку і чекати крупну рибу. Ми це і хочемо. Але, по-перше, цільним, цілими бойлами то трошки дороговато, а напополам це все ж таки вже збільшується трохи об'єм корму. Одна половинка туди впала, друга туди. Якщо різати на четвертинки, то я переживаю, що дрібна риба буде це все під'їдати. Саме тому половинки. Що я сюди додам? Пробували чисто бойлами кормити, і вони мають трохи легковату вагу, як для спомба, навіть з ліквідом. То ми додамо сюди трохи е- пельчика, зальємо це все знову ж таки ліквідом, пельчик додасть теж додатково якоїсь ваги, яка допоможе нам Краще з помбу летіти. Оскільки, як е, прогноз погоди показував, очікувано, вітер з півночі прямо дує все на нас, і з помб доводиться так трохи швиряти, прикладаючи зусилля. Оснастку все-таки не на трошки простіше, ніж з помб, але справляємось. Тим паче з таким монстром, який він зараз щось там виготовляє по віці, хоче перезакидати. Сказав, що сьогодні візьме свого трофея. Я дуже на це сподіваюся, що Жека обновить свій персональний рекорд, бо є така традиція, коли ловиш свій новий трофей, свій новий рекорд, обливають водою. Вода холодна, і мені дуже хотілося покупати Жеку в цій воді. Сподіваюсь, вийде. Працюємо далі. Коротше, не тільки Жека ловить рибу, я теж ловлю. Що, монстра зловив. А? Думав, в підсак не влізе. Що вам сказати? Я на поплавок більше ловив, чим тут на коропові снасті з бойлом. <laughs> Ото рибалка. Ото рибалка.
Друзі, покльовка. Друзі, я побіг, побіг, клювака. Три клювань поспіль вночі і, чесно кажучи, ну, я особисто не був готовий до такого, і пішов дощ. Перше клювання прогавив просто-напросто, поки вдів костюм непромокаємий, і все, до побачення. Друге клювання я вже не пам'ятаю, чому ми не реалізували, але ми його не реалізували. І третю рибку ось невеличку, там десь, мабуть, під дванадцять, ви бачили. Вдалося її все-таки дістати. Погодка в нас змінилася не те, що з ніг на голову, а змінилась взагалі кардинально. Андрюха вирішив спати, тому розбираюся з цими велетенськими насадками і стіками самостійно. Ну, поки наче виходить, але я ж кажу, на наступну ніч ми обов'язково підготуємося краще і реалізуємо всю рибу, яка клює. Тому що і так покльовок на всю водойму не так багато з цією зміною погоди, так ми ще й прогавили все, що могли і не могли. Таке, коротше, ну, готуємось.
Друзі, ну що, наступного клювання довго я не чекав. Зараз десь, мені принаймні так здається, десь четверта година. І риба поїхала. І поїхала настільки потужно, що я навіть, я не знаю, вискочив як скажений. І не можу нічого з нею зробити. Не можу не розвернути, не повернути, не підтягнути, нічого не можу. Чесно кажучи, навіть переживаю, щоб не поплила вона до сусідів праворуч. Поїхала, до речі, у нас ліва вудка. Вона вже переплила дві наших, які стояли правіше. І я ж кажу, просто стартує як скажений до сусідів. Я не знаю, риба просто, ну, ну нічого не можна зробити. От нічого не можна зробити і все. Дуже тяжко оцінити її розміри, тому що поки що вона, ну, по-перше, занадто тяжка, по-друге, ну, занадто різко рухається. Та ви що, ну це просто якийсь дракон. Давай, дракончик, давай. Ще Андрюха спить, я не знаю. Мабуть, біжи буде Андрюху, так буде швидше. Да, другий мій варіант був більш
Не, ну йдемо на этого, на увеличение.
увеличення, це вже хорошо. Ну що, йдемо на збільшення ваги. І така рибка вісімнадцять з копійочками. Опа! У нас на маті. Слухайте, я вже забув, як тримати таку рибу, як її розвертати. Опача! Вісімнашечка, ранкова. Ах! Двадцятку лишилось чекати недовго. Ця риба реально вимучила. Але дві секунди передихаємо, змінюємо насадки, перезакидаємо і чекаємо свій бігфіш.
А тепер
Нервово тут рибалка у нас сьогодні виходить. Ну, занадто нервово.
О, там хоча б тройка.
Четверта риба.
Як показала зараз рибалка, то на коротенькій повідці дванадцять-тринадцять сантиметрів покльовок не було взагалі. Спробував зробити чуть-чуть довшого повідця до п'ятнадцяти-шістнадцяти сантиметрів і вже стало трохи веселіше. Чи це риби не було, чи спрацювала все-таки довжина повідця, не знаю. Але все-таки тепер робимо довші повідці. Це раз. І друга проблема, скажімо так, виникла в тому, що довший повідець немає впевненості в тому, що він нормально долітає і не перехлістає наш лідкор. Саме тому роблю П В А стіки для того, щоб ми були більш впевненими в тому, що все-таки наша оснастка долетить до точки і буде нормальна презентація, що ми не просто так сидимо і чекаємо рибу. Тож приступаю в'язати стіки, Жека працює. Той корм, який я йому приготував, він уже як термінатор закидує. Я ж робитиму стіки. Ти знаєш, я це поки приготовив і поки доніс.
Не поняв. Це ж на два спомба.
Корми.
Даже не повне.
Корми!
Йо-майо.
Друзі, що ми маємо на даний момент? Е, кожна риболовля у мене починається з підготовки, з інформації про водойму, що, як, де і коли. Оскільки ми з Жекою на Уляниках, ви самі розумієте, що на Уляники не попадеш за два-три дні і з погодою не вгадаєш. Тому бронь була майже за місяць, а з погодою, як ви бачите, вчора роздягалися, сьогодні шапки шукали в машині.
Це точно.
<laughs> Тому що ми маємо зараз? У нас п'ятнадцятий сектор, дистанції три вудлища, як Жека сказав, ми влаштували батл по деяким брендам між вудлищами і катушками. Але Жека про це зараз чуть детальніше розповість, я ж розкажу про нашу ситуацію в нашому секторі. Маємо дистанцію вісімдесят п'ять дев'яносто метрів, сто п'ять і сто двадцять метрів. Ми їх відпрацювали як могли, але перепад е, погоди, просто на дванадцять градусів впала температура, вітер дме з півночі, як і обіцяв наш брехунець по погоді, то я так розумію, що риба все ж таки звідси уходить. Хоча мілина навесні має бути вся риба тут. Але за рахунок того, що похолодало, я думаю, Жень, все-таки риба звідси просто пішла ближче до ями, бо її просто здуває в інший.
Не факт. Можливо, просто вона ще не відчула цього перепаду, і все-таки ближче до вечора вона... О!
Ви бачили, а? Ближче до вечора, можливо, вона все-таки зайде на мілячку, на якій ще залишилась тепла водичка.
Ну, я сподіваюсь. Е, з того, що ми зараз іще знову ж таки маємо, це Жека відважував рибу вже всі, на всі три вудлища. Жека.
Але виважував, в принципі, риби, всі риби нормальні, це дванадцять, чотирнадцять та вісімнадцять плюс, і виважував їх на різні вудки. І так співпало, що на саму м'яку з таким більш параболічним строєм, це е, Андрюхіна любима палка Prologic Quasar, да, якщо не помиляюсь. Quasar серія, е, ось, на якій стоїть катушка вісім ка. Е, до речі, багато запитань від, від підписників порадити нормальну, живучу, не за всі гроші світу катушку, так ось Okuma вісім K якраз під ваші задачі. Так ось виважував на цю м'яку палку і, чесно кажучи, трішки відчув себе, знаєте, як на виважуванні з фідером. Тобто палка реально класно відпрацьовувала, відпрацьовував весь бланк, е, прям сподобалось. Тобто навіть було дуже тяжко під берегом, поки не побачив е, вже рибу, було дуже тяжко е, якось е, відчути, якого ж вона розміру. Ось, тому мені сподобалось. Але знову-таки, дістав рибу, перезакидаю, і хоч вся вудлище замарковано на дистанцію вісімдесят п'ять метрів, а навіть на вісімдесят п'ять метрів закинути невеликий стік і двадцять четвертий бойл, ну не так вже просто, якщо ми кажемо про точність. Тому е- переходимо відразу до наступного вудлища. Це вже в якому все окей з е- дальністю, та яке теж дуже класно працює на, е, ну, на рибі, відпрацьовує всі, всі качання, мотиляння головою. Е, ну і це самий топовий комплект, який у нас зараз. Це е, Shimano T X Ultra з е, магнієвою катушкою чотирнадцять тисяч. Е, комплект дуже легесенький, е, класно працювати, класно закидати. Е, на рибці, ну, вона теж себе класно показала, не знаю. Ну, якщо ми беремо прям поставити оцінки, да, всім трьом вудлищам, то це, звісно, буде, напевно, десяточка. Тому що вона і кидає, і на рибі себе гарно показує, легесенька, да і просто візуально, ну, слухайте, Shimano, топове Shimano – це топове Shimano, що вам тут розповідати. Ну і переходимо до третього комплекта. Це в нас Brain Evidence з катушкою Brain Mission. Це вудлище я обрав на дистанцію більше ста двадцяти метрів, тільки тому, що воно саме швидке, саме потужне. Ну, нею, нею працювати на таку дистанцію – це взагалі не питання. Я б, чесно кажучи, цією, цією вудкою кидав би навіть ще далі. Спочатку е, кидав тільки двадцять четвертий бойл на точку, але потім вже приловчився і стіком все чудово летить, взагалі без будь-яких питань.
Слухай, Андрюха, ну вітер ще більше, ніж вчора, тому пропоную нашу фракцію зробити трішки тяжкою і все-таки додати конопельки. Гарно це все діло залити ліквідом, бо вчора на дальняк летіло не супер точно, а сьогодні з таким вітром буде ще складніше.
Ну, давай, воно трохи додасть. Даже не трохи, воно нормально зараз ваги додасть.
Ну да. Гірше воно точно не буде.
Да. Головне, щоб перестало клювати оце тузло, <laughs> блін.
Ну це да, фракція якраз під нього, але все-таки, ти ж знаєш, що крупна риба тут коноплю обожнює.
Ну, насадки там ми ж робимо вже пацанські, да.
Пацанський, да.
І хочу ще раз нагадати, друзі, що не забувайте перевіряти ваші стіки, цукерочки на березі. Маємо якусь ємність з собою, кидаємо воду і дивимось, як розчиняється і наскільки швидко. Так, Жека, ти знаєш, я трохи замерз, а ти, я бачив, що ти не змерз. Накидався вже добряче, да?
Накидався і ж, знаєш, ще попередню ніч не спав, так хочеться спати трындець. Ну жду цю покльовку, хочеться зловити рибку.
Ну, значить, моя тактика в плані того, щоб ти трошки втомився, я швидше бігав до палки, працює. <laughs> Друзі, мабуть, спрацює. І в мене до вас питання. У нас вийшла дуже класна командна робота. Я займався більше підготовкою, Жека займався більш фізичною роботою, скажімо так. Кидав, кормив. Хто з вас бачить які ролі в цій риболовлі? Підготовка чи все ж таки фізична робота? І хто все-таки кращий рибак? Той, хто готує, продумує це все, чи той, хто кормить, закидає, виважує, бо це все-таки різна робота. Тож, будь ласка, напишіть в коментарях, цікаво буде почитати. Жека, що ти скажеш за цю рибалку от в цілому, як тобі? Ти от отримав те задоволення, за яким ми сюди от їхали?
Да. Я не зловив е, свій біг фіш поки що. Ми ще рибалимо, поки що не зловив свій біг фіш, але задоволення я отримав. І е, ти знаєш, от що особисто мені тут сподобалося, що я ціленаправленно ніколи не ловив на бойли в якості насадки, оскільки Ну, я все-таки ловлю на флет.
Угу.
Флет, бойл, що двадцять четвертий, що двадцятий, що навіть шістнадцятий, ти там сильно не запихнеш навіть великий флет. Тобто ця вся презентація не працює. Да, можна там якимись трубочками погратись, але то буде якась гібридна схема, ну, взагалі некрасива, я таким точно ловити не буду. А от тема зі стіками і бойлами, ну от мені реально дуже сподобалось. І я зробив два висновки після сьогоднішньої риболовлі. Перший, що в торговій марки Brain обов'язково з'являться класні, якісні насадочні бойли, що пиліки, що варіонки.
Ух ти дав.
І другий висновок, який я зробив, це те, що е, ну, пора, напевно, займатися карпфішингом більше. Тому що ця тема реально мене зачепила. Оця ще тема з різними вудками по ладу, по е, під які умови яку обирати. Ну, мені реально, мені реально от, мене зачепила ця штука, мені дуже подобається. Мені, мені навіть, знаєш, раніше не прикалувало ставити палатку, саме тому я там віддаю перевагу більш якимось коротким флетфідерним сесіям, але навіть ця тема поставити палаточку, там десь вдрімнути, бігти, вдягатися, там почав лівень, в тебе покльовка, ти там бігом вдягаєшся, надягаєш, вибігаєш. Ну, коротше, я, я кайфанув, не знаю, від цих процесів. У нас ще час є зловити бікфіш, і я щось, я ж кажу, я перед рибалкою був впевнений, що я його поб'ю, і зараз я впевнений ще більше.
Ну, це круто. І у нас от батл все-таки був класний, да? У цьому, у, на Баунті вийшов батл. Тут у нас теж свого роду батл, тільки там ми з- з- змагалися, хто скільки риби наловить, а тут у нас змагання, хто перший добіжить до вудлища. Тож, будь ласка, пишіть коментарі, щоб ми розуміли, якого контенту більше вам не вистачає на нашому каналі. Ми з радістю будемо для вас робити. Нам це і цікаво, і нам це також подобається. Да, Жека?
Однозначно.
Жека! <laughs>